О, Гоголь, наш незрівнянний Гоголь. Неповторний український колорит, «Вечори на хуторі біля Диканьки» були написані Миколою Васильовичем Гоголем майже на самому початку його творчого шляху. Саме їх я люблю найбільше. Відьми, чорти на сторінках Гоголевих творів. Знайшлося місце не тільки для тогочасних українців, неповторного гумору та місцевого колориту, а для потойбічних сил, які інколи допомагають, а інколи шкодять. В збірці «Вечори на хуторі біля Диканьки» письменник майстерно поєднує тогочасну українську дійсність та містику, яка стала не просто родзинкою, а й справжньою візитною карткою Миколи Гоголя. «Вечори на хуторі біля Диканьки» безперечно варта того, аби гарно провести з нею час. Цей веселий, а інколи і страшнуватий світ поряд. Варт лише розгорнути книжку.